Привіт, друзі! 31 січня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. У Дональда Трампа заявили про те, що війна має завершитися однозначно переговорами. А Служба безпеки України почала розслідування через витік інформації, яку нібито озвучив Кирило Буданов, що війна має або завершитися до середини цього року, або далі Україна зіткнеться з дуже серйозними викликами. Ну і я вас подивую також розміром пенсії Ківалова. Певне, ви вже про це чули, але обов'язково вам розповім деталі. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, хто цього не зробив раніше. Обов'язково коментуйте, проявляйте активність під відео, допомагайте поширювати правдивий контент на платформі YouTube. Отже, давайте тепер, друзі, до суті розпочнемо із заяв держсекретаря США Марка Рубіо, що стосується припинення російсько-української війни. Я вже частково вам про це згадував, зараз хотів би дещо поточнити. Що ж він, власне, говорить? В принципі, нібито нічого нового, але позиція доволі чітка і однозначна. Вона означає наступне, що війна має припинитися, компроміси будуть з обох сторін, інакше бути не може. Нині, я так розумію, тривають переговорні процеси між командою Трампа та командою Путіна. І також абсолютно очевидно, що відповідальність за безпеку України перекладається на Європу. Про це багато пишуть, про це багато говорять. Європа, звісно, відповідним чином реагує, вона не дуже хоче перебирати на себе зобов'язання з допомоги Україні, але це робить через ситуацію, яка, звісно, складається, тому що загроз для неї не менше. Так от, держсекретар США Марко Рубіо заявив, що потрібно проводити переговори, обидві сторони мають поступитися, і наголосив, що команда Трампа вважає, що те, що зробив Путін, це жахливо. Він вторгся в Україну, вчинив звірства, скоїв жахливі речі. Це справді дуже добре, але хотілося, щоб якісь були конкретні дії, наприклад, про притягнення Путіна до відповідальності, бо навіть ПАРЄ, коли ухвалювали вчора резолюцію про Путіна і про мирну угоду, дуже-дуже були необ'єктивними. Так це навіть Європа. Так от, що власне говорить Рубіо? Проблема в тому обмані, який існував, що ми нібито дали людям повірити, що Україна зможе не просто перемогти Росію, а й знищити її, відкинути назад настільки, що світ знову виглядатиме так, як у 2012 або 2014 році, до того, як росіяни захопили Крим та інші території. Справді, такої риторики було дуже багато, і нині Трамп і його команда говорять про те, що це нереально. І в результаті, каже Рубіо, те, про що вони просили останні півроку, це фінансування глухого кута затяжного протистояння, у якому тривають людські страждання. Тим часом Україна відкинута на 100 років назад, її енергомережу знищено. Я маю на увазі, що хтось зрештою має заплатити за всю цю відбудову. Багато українців, які зараз живуть в інших країнах, можливо, навіть ніколи не повернуться додому. Це їхнє майбутнє, і вони опинилися під загрозою.
Загалом це риторика, яку говорить і яку сповідує Дональд Трамп. Члени його команди по-іншому точно говорити не будуть, але Марко Рубіо конкретно сьогодні заявляє про те, що позиція Трампа залишається непохитною. І далі наголошує, що це не закінчиться максималістськими цілями жодної зі сторін. Тобто Росія не отримає все те, що вона заявляла устами Путіна ще минулого року і що прописано в так званих Стамбульських угодах. Він говорить, доведеться виконати багато складної роботи, і я вважаю, що лише Сполучені Штати під керівництвом президента Трампа можуть зробити це можливим. Але це не буде легко і займе певний час, проте я точно знаю, що він твердо налаштований це здійснити, говорить Марко Рубіо. Заява справді дуже неприваблива, вона ставить перед нами багато завдань. Я сьогодні в ранішньому відео вам розповідав про те, яку ж позицію обіймає нині Кремль. І те, що вони справді, як каже Марко Рубіо, йдуть на поступки, то це абсолютно очевидно. Звісно, мене навіть самого тригерить те, що Росія йде на якісь поступки. Вони повинні взагалі прибратися з території України. Я за те, щоб вони звідси вийшли. Але на сьогоднішній день зробити це військовим способом, ну, у нас справді немає можливостей, і ситуація, яка нині складається, вона дійсно непроста. І навіть заява, яку нібито озвучив Буданов, про що писала «Українська правда» ще на початку цього тижня, вона сьогодні знайшла відгук, а саме порушення кримінальної справи через витік інформації Службою безпеки України. Це дуже важлива деталь, тому що Буданов говорить практично майже те саме, що сьогодні говорить Марко Рубіо. Ну, не Буданов, я поточню, перепрошую, все ж таки поки що немає інформації, яка б підтверджувала, що саме цитата, яка була наведена про те, що Україна має завершити війну до літа, інакше вона постане перед викликом навіть існування, цю цитату приписують Буданову, хоча Буданов це заперечив. Так от, СБУ розпочала розслідування через витік нібито заяви очільника Буданова про загрозу існування України. Про це повідомив, друзі, народний депутат, секретар комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Верховної Ради, полковник СБУ Роман Костенко в етері програми «Говорить Великий Львів» на каналі НТА. Я вам конкретно акцентую, хто це сказав, це не слухи, це не домисли, це конкретна інформація. В якості кого буде фігурувати в цій справі Буданов, я вам поки що сказати не можу. Але ситуація може повертатися дуже неочікуваним чином. Звісно, не хотілося, щоб займалися в Україні переслідуванням, але така тенденційність є. Поки що це ще ні про що загалом не говорить, але те, що витік інформації, яка справді є таємна, стався, ну так це точно вже факт, оскільки кримінальну справу інакше б не порушували. І коментарі Рубіо, і історія з витоком інформації про загрозу Україні, вони дуже тісно переплітаються.
І загалом відповідає тій реальній картині, яка сьогодні є. І Росія також розуміє, що вона продовжувати війну не може. Марко Рубіо говорить про глухий кут, про який, до речі, говорив Залужний ще 2 роки тому. Якщо я не помиляюсь, два, ну принаймні це можна перевірити, точно не менше. Ситуація з того часу не змінилася, і надію, яку, каже Марко Рубіо, подарували людям про те, що Росія розвалиться, вона здійснена бути не може. Хоча я маю зовсім іншу думку. Це можна було б зробити, аби була єдність Заходу, Європи і Сполучених Штатів Америки. Я більш ніж переконаний, що ви також це чудово розумієте. Але ні Сполучені Штати Америки, ні Європа сьогодні до цього не готові. Буквально перед тим, як я вам готував це відео, в виданні Bloomberg виходить матеріал про те, що Путін крок за кроком, але все більше схиляє європейських лідерів на свою сторону. Орбан, Фіцо, Джорджеску у Румунії поки що не президент, але має великі шанси ним стати. Альтернатива для Німеччини у Німеччині, австрійські політики чимало, навіть і італійські, все-таки присутність російського інтересу в Європі дуже велика. Була, є і залишатиметься надалі. Це справді дуже серйозні загрози. Відтак треба робити відповідні висновки, будувати свою коаліцію, яка підтримує Україну, і не давати можливості Путіну розширювати свій вплив у європейських країнах. І справді є у нас партнери, які нам готові допомагати, а не всі. Звісно, хотілося, щоб коаліція рішучих, яка сьогодні отримала таку назву поки що неофіційно, була більшою. До них я відношу країни Балтії, Фінляндію, Швецію. Вчора ми від Швеції отримали пакет військової допомоги на суму 1,2 мільярда доларів. Сьогодні пакет військової допомоги оголосила Фінляндія. Вона відправляє в Україну допомоги на 200 мільйонів євро. Це 27-й пакет. Вміст пакету не розкривається з міркувань безпеки, але всі чудово розуміють, ну майже всі, на превеликий жаль, не всі, що Україні потрібно допомагати. Звісно, не Україною єдиною світ живе, зрозуміло, і Європа також. В Європі інші виклики, наприклад, що стосується їхньої безпеки, і навіть подальшого існування Північно-Атлантичного альянсу, як то не виглядає нині дивним. На тлі претензій Трампа на Гренландію у Європі навіть розмірковують, що НАТО може похитнутися, і НАТО готує пропозицію Трампу, аби він відмовився від Гренландії. Яку саме, поки що вам сказати не можу, така інформація є, але вона не конкретизована. Можливо, це щось буде таке неймовірне, всі почнуть платити 5% ВВП, платитимуть гроші Трампу. Знову, це поки що мої припущення, але справді Європу і країни Альянсу, які є не членами Європейського Союзу, до прикладу Британію, дуже хвилює сьогоднішня риторика Дональда Трампа.
Трамп пред'являє претензії і заявляє про претензії не лише на Гренландію, там Панамський канал, до прикладу, його інтерес також буде поширюватися і на Венесуелу. Ну, загалом ситуація в Венесуелі така, що дійсно потребує втручання і Америки. Я особисто не проти цього. Посол Дональда Трампа з особливих доручень Річард Гренел, як очікується, зустрінеться буквально сьогодні у Венесуелі з президентом Ніколасом Мадуро. До речі, легітимність яку Сполучені Штати Америки не визнають. І ми ще буквально десь місяць-два тому проговорювали з моїми колегами про те, що якщо переможе Трамп на виборах, то він точно займеться Венесуелою. Там великі поклади нафти, в цьому зацікавлені Сполучені Штати Америки і будуть намагатися змінити там Мадуро або ж схилити його до співпраці зі США. Темою розмови Гренела та Мадуро стане передусім депортація нелегальних венесуельських мігрантів зі Сполучених Штатів Америки, але Гренел також, ймовірно, зустрінеться із венесуельською опозицією, яка, до речі, дуже сильна там. Він уже раніше проводив такі зустрічі, і цього разу також така зустріч, такий контакт запланований. Про це пишуть журналісти видання CNN. Тим часом поліція Норвегії арештувала судно з російським екіпажем за підозрою причетності до пошкодження оптоволоконного кабелю між Латвією та Швецією в Балтійському морі. Це, друзі, дуже показова новина, тому що сьогодні, на жаль, навіть серед країн Північної Європи нема одноголосся щодо пред'явлення конкретних претензій російській владі за пошкодження кабелів на дні Балтійського та Чорного морів. Ну, вони воліють не помічати загрози і, знаєте, так її заговорити. Мовляв, нічого страшного не відбувається, давайте не будемо дивитися до гори, звідки на нас летить каміння. Можливо, нас пронесе. Ну, позиція не дуже приваблива, і Європу реально штормить дуже в багатьох моментах, і в політичних, в тому числі. Я згадував сьогодні Німеччину в цьому відео. Так от, Ангела Меркель, про яку ми добре пам'ятаємо, яка типу зійшла з авансцени політичної, але потрішки повертається і виступила із критичною різкою заявою, в якій засудила дії свого лідера, її ж Християнсько-демократичного союзу Фрідріха Мерца, за те, що він створив таку ситуативну коаліцію із альтернативою для Німеччини. Мається на увазі зараз просування ідеї з ухвалення законопроекту, який передбачає посилення міграційної політики. Сьогодні, до речі, цей законопроект провалився. Як пише видання BBC, Меркель не сподобалося те, що опонент Шольца, саме Фрідріх Мерц, на прийдешніх виборах пішов на створення ситуативної більшості з альтернативної для Німеччини для голосування за жорсткий антиміграційний законопроект, і його таки провалили.
Це дуже погано, що навіть в одному політичному блоці у Німеччині немає єдності. Це загроза єдності всій Європі, чим зараз активно користається Путін. Криза присутня. Головне, щоб зараз політики в Європі зібралися силами, зібралися своїм розумом, врешті-решт, і ці всі кризи вирішували з користю максимальною для себе і для нас в тому числі. Ну і на завершення, друзі, вам про пенсію Ківалова. Ну, ви, певне, знаєте, підрахуй Ківалов, який оголошував Януковича президентом ще в 2004 році, він тоді очолював Центральну виборчу комісію. І його називають таким, знаєте, сірим кардиналом судової системи України, тому що свого часу суддів призначали у Верховній Раді, це робилося кожного четверга. Нині такі повноваження належать відповідним комісіям в судових органах, а також президенту України. Президент України своїм підписом затверджує суддів на посаді очільників судів по Україні. Таку реформу провів ще Петро Порошенко, вона залишилася незмінною. Це буквально два слова, такий ракурс про Ківалова. Ківалов до цього часу проживає в Одесі, у нього там якийсь інститут чи університет, де, я просто нагадаю вам, дисертацію захищав колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Так от, Ківалов, виявляється, отримує найбільшу пенсію в Україні. За даними видання ОБОЗ, там дуже величезний матеріал, кому цікаво, перейдіть, прочитайте, він щомісяця отримує 246 тисяч гривень. Утім, ще кілька років тому Ківалов отримував лише 14 тисяч. Збільшити виплати у 17 разів йому допомогли суддя з Одеси, а також довідка з університету, який він, власне, і очолює. Тому, друзі, в принципі, далі можна не продовжувати. Інформація верифікована, вона опублікована у виданні ОБОЗ, можете її перевірити. І заручившись підтримкою суддів і інших органів виконавчої, правоохоронної, судової системи в Україні, де він має дуже багато зв'язків, Ківалов встановив собі таку пенсію. Певне, самий бідний. В той час, коли мільйони українців отримують пенсії менше 3000 щомісяця. І от питання до справедливості, коли врешті-решт вона буде встановлена в Україні. Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити. Обов'язково побачимося з вами тут завтра. Підписуйтесь на канал, коментуйте відео, поширюйте їх своїм знайомим і друзям, розміщуйте посилання у соціальних мережах на ті відео, які вам сподобалися на цьому каналі. Спасибі за підтримку, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!